З чайним майстром шагаємо до верховини.
І лотос.
Так, друзі, всім привіт! Давно я не з'являвся, як то кажуть, всьому свій час. І цей час настав з відео про цікаву подорож. Зараз ми можемо подорожувати тільки по Україні, але є у нас місця сили, так, і ми відправилися на пошуки саме цих місць. Зібрали однодумців, барабани, музичні інструменти, чаї, каремати та поїхали. Поїхали на пошуки.
Так, Карпати зустрічають сонячною погодою.
Але все по порядочку. І хочу наголосити, що більшість відео вертикальні. Камеру в руки я взяв тільки в останні дні, але маємо і на тому добре, що маємо. То приїхали ми з друзями до Івано-Франківської області в місто Верховина. Славнозвісне місто, яке знаходиться на висоті шістсот двадцять метрів.
Так, Карпати зустрічають сонячною погодою. Сподіваюсь, так воно і залишиться. <laughs> Так, ну зараз уже останнє збирання і в храм.
Що що? Бо вони припарені, поняв? Вони припарені. Ці клієнти, вони дуже припарені.
А можливо і не про нас, а просто вирвано із контексту. Хоча яка різниця, хто що говорить. От. Це ось такий вид з нашого будиночку, який ми знімали. І потім, коли вже розклали речі, взяли килимки та почалася практика йоги, звісно ж, як ж без неї, відразу з корабля на бал, як то кажуть. Та після дебелої практики йоги у нас був дебелий обід від нашого шеф-кухара, так.
А оце найулюбленіша, найулюбленіша програма. Їжа! Душа Києва. <laughs>
Альбом. А на ранок вирішив або вівсянку, або шашлик.
Після дебелого обіду ми відправилися на прогулянку.
Та ти що? Клас.
Це ось цуцик до нас прибився, там буде ще один. Так, пішли подихати.
Так, що тут?
Он він біжить, до речі, чорненький.
Панда.
Пішли подихати горами.
Панда. Ще одна панда.
Це стрьомний, блін, мостик. Капець.
Прикольний.
тридцять шість.
Чи купа плівок?
Ну, як сказати.
Дупою до гори, дупою до гори.
Собака, пес дупою до гори.
Після прогулянки та максимально свіжого повітря ми повернулися до будиночку та готувалися до чайної церемонії. І, до речі, з нами був сам, ну, зрозуміло.
Напитися чаю. Чаєм ми не збираємося обпиватися.
Вуха у нас.
Илюхе понравилось.
Ключ фанатиться, тільки нахил верний. Не капне.
Та постараюсь, головне, щоб волоси не згоріли.
Спілкувався просто з друзями, скажімо. І все. Тепер ти так живеш.
Брат, а що ти поставив на мене? Чашечку?
І куриш небагато.
Обратно чатуранга. Горизонт. Горизонт. Чатуранга. Горизонт. Не шевели. Я говорю, это как видео с мужиком будет, который упал на велике за собаки. А каже, фу!
Фу, це, блядь,
А, він завтра щось поїсти. Зуба не зламай собі. Хай Бог милує.
Ще малыш.
Що ти робиш?
Активний відпочинок.